Сьогодні у нас на огляді Kia Carens дві тисячі тринадцятого року. До речі, хто з вас знає, як розшифровується Kia? Я впевнений, що багато хто з вас не знає, але я вам розповім. Kia розшифровується так: прибувший з Азії. І на цьому фоні я розумію, що наш запорізький ЗАЗ – це шедевр, а не назва. Друзі, зустрічайте Kia Carens дві тисячі тринадцятого року. Давайте одразу зразу ми поговоримо про мінуси. Їх тут небагато. Я нарахував всього їх три. Перший – це витрати палива, другий – це потужність двигуна, і третій мінус – це її кліренс. Про це сьогодні ми поговоримо більш детальніше. Давайте поговоримо про салон. Мені він дуже подобається. Він зроблений дуже якісно і міцно. Е, пластик дубовий чи березовий? Дубовий. Е, до речі, я знімав огляд Mazda C X сім, можете подивитися на моєму каналі. Так ось, там зовсім інша якість. Я нагадую, що то Японія, а це Корея. І з цього викликає питання, чи така гарна японська якість.
Я тебе постучу, я тебе постучу.
Але у такого міцного пластику є один мінус. Його дуже легко пошкодити. Ну, таке враження, ніби тут коні бігали. А може й бігали, хто знає. Може людина, яка тут їздить, коней перевозила. Ніхто ж не знає. Но запаху коня нема. Я помився. Але він точно не скрипить. Тачка вже проїхала сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів, і я ні одного скрипу не чую в салоні. Корея? Так, ми на задньому ряді. Перше, що кидається в очі, це великий простір. Чесно кажучи, це, напевно, один із універсалів з таким простіром позаду. Щоб ви розуміли, наскільки він тут великий, якщо я сяду як потрібно, то мої коліна не впираються до сидіння. А якщо я сяду як після вечорниць, нормально тут. Після вечорниць і Деоланос піде, я вам так скажу. Тут взагалі можна отакої. Отак би на Одесу зараз. І взагалі в цій тачці дуже легко їхати втрьох. Підлога рівна, сидіння в один рівень. Ну, якщо ви дуже близькі, то можна їхати. Полі... Не полізли, а полетіли на третій ряд. Все одно зараз нічого не літає в Україні. Хоч хтось буде літати. Щоб попасти нам на третій ряд, нам потрібно відкривати багажник.
Опа. Оператор, іди сюди. Хай люди бачать, що тут коїться. Є такі дві смужки. Ну, щоб ви розуміли, що тут залишається в багажнику. Сюди навіть пакет за тебе не влізе. Бо треба на руках їх вести. Так, е- ще тут є таке положення. Можна збільшити об'єм багажника, якщо у вас є третій ряд вже. Це зробити таким чином сидіння максимально вертикально. Так, у вас збільшується трішечки об'єм багажнику, але сидіти на третьому ряду буде неможливо. Хочете переготати? Тоді полізли на третій ряд. Ой, я вибачаюсь! Це на Одесу. Ой, йо-моє. Якщо сюди, правда, сяде дитина, ну, добре. Нормально, для неї буде гарно. А як для мене, ну, скажу чесно, їхати можна, але недалеко. Но, подивіться, як в мене сидіння відхилено. Ото, про що я казав. Перше положення – це нормальне відхилене сидіння. А якщо ми пересите, переміщаємося сюди. Знаєте, як в дитинстві, коли заходив в автобус, то одразу ж біг назад, бо там були козирні місця. Так тут не так. Коротше, якщо ви когось не любите, закидуйте назад. Для дітей тут дуже гарно. Фух, що воно не двигається? А, бо тут треба. Йо, пересете. От як отак от робить, що не вилізти потім. Ой, йо-моє. Менше треба їсти? Згоден. Хух. Давайте поговоримо про багажник. Складаємо третій ряд. О, господи. Коротше, багажник тут здоровезний. Багато сюди що влізає. Я вам зараз продемонструю, наскільки він великий. До речі, знаєте, тут... Е...
Прошу прощения, я не знаю, кто вам отец.
Бог родной. До речі, тут комфортніше, ніж на третьому ряду сидіння. Але сюди тільки одна людина влізе. Але тут комфортніше, ніж на третьому ряду сидіння. Отако. Відкрили, пляшечку поставили. Газіровки я маю на увазі, ніякого алкоголю. Сюди посадили дівчину, привезли на узбережжя, звичайно ж, Київського моря, і сидіть, відпочивайте з комфортом. Нащо кудись їхати? Ну, а якщо серйозно, тут багажник один із найбільших в класі. Що тут треба нажати, щоб воно відкрилося? Опа, знайшов. Де кочерга?
Корейська якість. Під капотом знаходиться двохлітровий бензин із потужністю сто п'ятдесят, якщо не помиляюсь, кінських сил. Цієї потужності катастрофічно не вистачає. А другі скажуть, а на що кудись рватися вперед? Ну, не знаю. Для мене краще, щоб тачка була трішки більш потужнішою, щоб був завжди якийсь запас потужності. Амінь. Погнали! Так, треба гарно виїхати, щоб ми нікому не заважали. А ну, педаль до підлоги. М-м-м. Про те, що я й казав, сто п'ятдесят з чимось кінських сил не робить цю автівку літаком, але це ми вдвоє їдемо. А уявіть, якщо тут буде сидіти сім людей і якісь речі, буде дуже важко, будемо чесними. Шумоізоляція в тій автівці, вона, як для такого класу, прекрасна. Мені дуже подобається. Відчуття те, що ти їдеш в іномарці, є. Це не Жигулі. До речі, про витрати палива. Якщо ви їздите дуже повільно і натискаєте педаль десь приблизно відсотків тридцять по місту, то ви побачите десь вісім-дев'ять літрів на сто кілометрів. Якщо в середньому темпі їздити по місту, ну десять, одинадцять, дванадцять, якщо десь ви почали сильно натискати педаль, чотирнадцять-п'ятнадцять ви теж можете побачити таку цифру. Шановні глядачі та глядачки, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, вам не складно, а мені буде приємно. Це мене дуже сильно мотивує знімати для вас ще гарні більш відосики. Ну що, це коротеньке відео добігло кінця. Я буду з вами прощатися. Я бажаю вам гарного настрою. Дякую, що ви подивилися це відео. І все буде Україна. Bye-bye.